Чому з віком здається, що час летить швидше? Це одне з найпоширеніших суб'єктивних відчуттів у дорослому віці, але важливо одразу уточнити: фізично час не прискорюється, змінюється робота нашого мозку та спосіб, у який ми сприймаємо події. Одна з ключових причин – новизна досвіду. У дитинстві мозок постійно стикається з новою інформацією, нові обличчя, місця, правила, емоції. Кожна така подія потребує активної обробки і формує детальні спогади. Саме кількість і щільність спогадів впливає на те, наскільки довгим здається певний період у ретроспективі. У дорослому житті більшість днів складається з повторюваних дій. Для мозку це сигнал перейти в режим автоматизації. Коли події передбачувані, вони кодуються поверхнево, у пам'яті залишається менше якорів. І коли ми згадуємо минулий місяць або рік, він здається коротким. Другий фактор – пропорційне сприйняття часу. З віком кожен новий рік становить меншу частку від загальної тривалості життя. Для дитини один рік – це значний відрізок досвіду, для дорослого – лише невелика його частина. Через це суб'єктивна тривалість років скорочується. Важливу роль відіграють і емоції. Дослідження показують, події з високою емоційною інтенсивністю, як позитивною, так і негативною, сприймаються довшими. Водночас рутинні емоційно нейтральні дні стискаються у пам'яті. Також змінюється увага до теперішнього моменту. Діти більше зосереджені на тому, що відбувається зараз. Дорослі часто живуть у режимі планування або оцінювань, думаючи про майбутнє або аналізуючи минуле. Це знижує суб'єктивну насиченість поточного моменту. Важливо, що це явище не є незворотним. Дослідження вказують, коли людина свідомо вводить у життя нові, значущі та емоційно забарвлені події, суб'єктивне відчуття часу сповільнюється. Навчання, зміна середовища, нові навички та усвідомлена увага активують ті самі механізми, що були домінантними в дитинстві. Отже, з віком час не летить швидше сам по собі. Ми просто живемо в умовах меншої новизни та більшої автоматизації. І те, як ми відчуваємо час, значною мірою залежить від того, наскільки уважно і насичено ми проживаємо власний досвід. Якщо вам сподобалось пояснення і хочете дізнаватися більше цікавих фактів про світ, підписуйтесь, ставте вподобайку та натискайте дзвіночок. Попереду багато простих і крутих наукових історій.